Боже, встань! Чому заснув? Чом про нас зовсім забув? Шлях злодіїв, наче цвіт, їм не криють злидні світ. Ми ж тобі свічище ставим кожен день, молебні правим, і всіх ти нас забув? Постимо, мов у пустелі, в піст не тонемо у хмелі, ходимо в святі міста, молимось і дома, й там, на псалтир хоч не зважаєм, та на пам'ять його знаєм. І усіх ти нас забув? Вчуй же, Боже, крик наш гук, дай маєтків нам до рук. Ми ж тоді тебе прославим, золоті свічечки поставим, і всі хмари в золочені зазвучать пісні священні. Лише дай грошви навік.
В город не піду багатий, на полях я буду жить, вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. О, діброво, о, зелено, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта, бо міста, хоча й високі, в море розпачу штовхнуть, а ворота і широкі у неволю заведуть. О, діброво, о, зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Ні, не хочу їздить в море задля золотих одеж, бо вони ховають горе, сум і страх, журу без меж. О, діброво, о, зелено, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Ти гидую з барабаном завойовувати міста, чи лякати пишним саном, щоб хилилась дрібнота. О, діброво, о, зелено, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Дух мій і наук не хоче, окрім розуму свого, крім Христа святих пророчень, раю чистого мого. О, діброво, о, зелено, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. І нічого не бажаю, окрім хліба та води. Вбогість я за друга маю, з нею ми давно свати. О, діброво, о, зелено, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Мій маєток прежаданний, спокій, воленька свята, окрім вічності для мене лиш дорога ся свята. О, діброво, о, зелено, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта.
А коли до всього того гріх збороти до кінця, ти скажи тоді, якого ж треба прагнути вінця? О діброво, о зелена, моя матінко свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Здрастуй, любий мій спокою, ти навіки уже мій. Добре бути нам з тобою, ти для мене, а я твій. О діброво, о свобода, я в тобі почав мудріть, і в тобі моя природа, шлях свій хочу закінчить.
Чистий можеш буть собою, то на що тобі вбрання? І шолом над головою не потрібна і війна. Непорочність – ось твоя броня, а невинність – крем'яна стіна. Щит, меч і шолом – ось твій Бог. Світе, світе безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещадний вихор розмете на прі. Бомб се місто не боїться, ні підступності, ні стріл, хитрих мін не застрашиться, ні пожежі, ані стрільб. Непорочність – ось де діамант, а невинність – ось священний град. Ворога в сім граді люблять, їм відружують тепло, силу для чужого гублять і не відають про зло. Де ж такий чудовий град? Сам ти град, коли в душі є сад.
Їдеш, хочеш нас лишити, їдь веселий, цілий, ситий, хай тобі вітри погідні будуть у путі, як рідні, у щасливу путь хай шляхи ведуть. Мандрівні хай зникнуть страхи, спіте подорожні прахи, а слухняні добрі коні хай несуть, як по долоні, і щасливий слід, як гладенький лід, хмари чорні геть невірні, не плещіть дощі надмірні, місяцем будь озаренний, у щасливу путь ночі хай ведуть. Той твої направить ноги, хто дав землю і дороги, і що ген сидить високо, хай твій шлях хоронить око. Твій нехай відхід благословить вхід, тож радій, країна, з того, приймеш мужа ти святого, кинь же заздрісні звичаї, щасний той, хто його пізнає, на ясний вінець добрий, хай кінець.
Вже хмара пройшла, райдуга в небі грає, нудьга пропливла, цілий світ любо сяє. І весело серцю в цю чисту погоду, коли світу злого стиха лютий подув. Звабливий наш світ, та для мене пучина, пітьма, хмари, лід, повна суму година. Проте вже веселка мені ясно заграла, і щира голубка мені мир здарувала. Печале, прощай, прощавай, зла утроба, вже кволості край, бо воскрес я із гроба. Давидова воле для мене кефа, земля ти, веселка і світло, олива, верем'я й життя ти.
Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякое горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трякутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює. Візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всіх дим, як вулик гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерина мур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса, замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь.